Погрітися та закупитися. Франківські гіпермаркети рятуватимуть містян від холоду. Це питання з підприємцями обговорили в мерії. Торговий центр «Епіцентр» нині вже облаштував кілька місць при вході для того, щоб люди могли зарядити свої гаджети, павербанки та навіть акумуляторні станції, каже директор гіпермаркету.
Додатковий пункт, от, де люди теж в разі.
шістдесят відсотків часу магазин працює на дизельному генераторі.
Зараз ще хочемо, у нас там є можливість на вході облаштувати додатковий пункт, от, де люди теж в разі таких от критичних моментів, якщо будуть якісь обстріли, довготривала відсутність світла, води, то ми хочемо за власний рахунок, так би мовити, облаштувати таке приміщення. Там у нас кафе було колись, а от зараз ми його не використовуємо і, відповідно, облаштуємо з додатковими розетками, з додатковими виходами, поставимо воду, там, можливо, придумаємо щось з чаями, якимись там гарячими напоями, для того, щоб люди, якщо вже такі дійсно критичні моменти будуть, то щоб вони могли прийти і, так би мовити, трошки відпочити, передихнути, зарядити телефони.
Сільпо також закупило велику кількість генераторів, каже адміністративний директор. До десятого грудня планують змонтувати та запустити першу чергу. Однак побоюються можливих проблем з транспортуванням та заправкою палива.
Неспалювальний запас. Ємкості в нас будуть зазначені, тобто якщо місто має можливість або підрядників, або мережі, які готові працювати з такими об'ємами, тобто от працює дизель, вибирає він паливо з свого бака, у нас поряд стоїть ще запасний паливний бак, ми його заправляємо, але вже це сигнал, щоб наші партнери привезли і заправили цей куб, чи там так, щоб був такий, такий неспалювальний запас. Ось, через те, що ми чудово розуміємо, що може статися, не дай Боже, як ви кажете, але може статися так, що будуть перебої з постачанням палива.
Проблеми з доставкою пального дійсно може виникнути, підтверджує слова підприємців заступник міського голови Руслан Гайда. Тому це питання зараз опрацьовується.
Мережеві великі магазини, які генератори споживають у годину і сто літрів дізеля. Тут виникає питання, що ті магазини біля своїх генераторів мають мати додаткові ємності на дизель або на бензин. От, а додаткові ємності на дизель, на бензин, якщо там є дві тони або три тони, вони вже потребують на законодавчому рівні ліцензування. Так? То ми десь так звертаємося принагідно до Кабінету міністрів, що треба передивитися, напевно, певні положення і певні нормативні акти, що стосуються роботи нашого малого і середнього бізнесу, який потребує паливно-мастильні матеріали, в, в питанні зберігання цих паливно-мастильних матеріалів біля своїх закладів.
Руслан Марцінків звернувся до власників магазинів, аби максимально підготувалися, закупили генератори та у разі необхідності могли приймати людей.
Але окремо ми ще зробимо нараду з маленькими дрібними підприємцями, тобто які мають невеличкі магазинчики, щоб вони теж в цей час вижили. Але від великих гіпермаркетів, супермаркетів ми розраховуємо допомогу, допомогу, щоб врятувати людей в той період часу, коли, ймовірно, можуть бути проблеми зі світлом і двадцять чотири години, і більше. Тому сьогодні бачимо, що ситуація з енергетикою погіршується, і дуже важливо, щоб місто жило, місто працювало в незалежності від енергетичної ситуації.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.